Друзі, вітаю вас! Давайте проговоримо виступ Путіна на Валдаї. Чому втекла Ксенія Собчак із Росії, дочка чи хто там, племінниця Путіна. Ну і найголовніше, Путіну на стіл поклали папку «Поразка». Давайте все це розберемо. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок та шерте і діліться своїми друзями каналом. Перша річ, яку я хотів з вами проговорити, це виступ Путіна. Він сьогодні збирався на Валдаї, це їхній так званий Давос, де вони проводять для росіян, де вони проводять щорічні зустрічі, говорять начебто про смисли, але насправді потім завжди все зводиться до пропаганди і п'яних виступів Медведєва, який просто в п'яному гарі розносив речі, там просто жесть. Але не про це. Путін. Теж Путін був сьогодні дуже порожнім, нічого особливо не сказав. Із важливого, він відійшов від ядерної риторики, тобто її не було. І насправді експерти говорять про те, що зараз його ядерна риторика, яку він постійно залякує, вона трошки змінює форму. Тому що Путін завжди зазвичай залякує, зупиняється, залякує, зупиняється. То от зараз трошки йде на спад. Плюс він перекинув брудну ядерну бомбу на нашу територію, типу, а тепер ви виправдовуєтесь. Ну от, і насправді це теж достатньо складна задача. Ми з вами про це знімали окремий випуск, що Україна відкрилася, показала, заходьте, дивіться всі, хто хоче, ну там, крім Угорщини і Росії, <laughs> зрозуміло, що. Але в нас немає цієї брудної бомби. От, але деякі посли, деякі дипломати, деякі західні лідери повірили в це. Ну от, і зараз Україні доводиться дуже багато пояснювати. Тим не менше, Путін також відійшов від цієї риторики зараз, тобто всі говорять, що трошки йде на спад, але все рівно залишається. На це накладається заява одного з керівників розвідки Сполучених Штатів, який таємно приїжджав в жовтні до нас, сказав, що з точки зору розвідки загрози немає, з точки зору політиків загроза може з'являтися. Також Путін виступав в своєму бла-бла-бла спічі про те, що знову ж таки Україну створила Росія, зрозуміло, що хто б ще міг створити. І Росія завжди була гарантом безпеки України, ну так знову ж таки в його хворій голові. Навіть діти в Україні знають, що якщо сісти і подивитись в Вікіпедію або відкрити книжку історії України, то Україна з'явилася за сотні років до появи Росії. Ну от і Київська Русь, і Софія Київська, і Михайлівський собор – це все речі, які доводять, і університети тут були, що Україна з'явилась набагато раніше, але не мені зараз вам це розповідати. Хворий Путін про це знов почав говорити. Це говорить про одну річ. В нього немає нових наративів, немає нових ідей. Все це він говорить 20 років, тобто нічого нового не придумав. Плюс, із смішного, що він заявив, що їхні втрати на полі бою в 10 разів менші. І це дуже смішно. Я, наприклад, вчора приїхав мій дуже близький друг з 93-ї бригади, Саша Сосовський. Ну, от і він каже, що вони на найтяжчому напрямку ідуть з розрахунку 1 до 4 на нашу користь.
Це там, де ми захищаємось на найважчому напрямку, 1 до 4 на нашу. А тепер уявіть на там, де ми маємо перевагу. Ну, от, ну, але Путін каже, що в 10 разів їхніх це. І ще, до речі, Саша і цікаву історію розказав, що був близький бій, і росіяни зеки почали відступати, офіцери, срочники почали їм стріляти в спину, мобіки там починали плакати, біситися. Від нерозуміння, що відбувається, тому що вони думали, що треба стріляти в нас, а виявляється, що треба стріляти в своїх і ще й від своїх відстрелюватися. Ну, але це прекрасна російська армія. Щодо Валдаю. На Валдай, по великому рахунку, жодні західні лідери не приїхали, хоча завжди це була велика гордість Путіна. Ніхто не приїхав, ніхто не привітав, ніхто нічого не заявив. По великому рахунку була просто тусовка побухати, ну і обговорити, чому вони програють війну. А про це буде трошки пізніше. Друга річ, яку я хотів розповісти, тому насправді не дивіться повний випуск, практично потратив тільки час. Ну, от, друга річ, Ксенія Собчак втекла з Росії. Що це значить? Дуже цікаво, бо Ксенія Собчак одні каже, що це його внучка, племінниця, третя каже, що він з нею там взагалі спав, типу, четверті, що він служив її батьку, і потім, там, коли батько помер, її підібрав. Ну, Ксенія завжди намагалась бути і опозиціонеркою, і провласною. Коли Навального посадили, вона пішла, ну, точніше, ще до посадки, вона пішла забирати його голоси, бо його не впускали на вибори. Одним словом, вона реальна путіністка, яка мріє стати президентом. Ну, хоче бути такою царицею, типу Єкатериною II, типу їй там якісь міфи історії дуже подобаються. Ну, от вона хоче зайти на цю посаду. Так от, Ксенія Собчак втекла, причому виходила пішки через кордон, пересікала кордон Білорусі і Литви. От, мої дані говорять, і деякі телеграм-канали підтверджують про те, що вона це робила ще й через ізраїльський паспорт. Питання, як вона тоді балотувалася, до речі. Ну от, але вона втекла. Її комерційний директор вимагав гроші з керівників державних установ, щоб вони не публікували погану інформацію про них, про цих керівників. Ну і один з них, Рогозін, вирішив про це заявити зразу публічно, що це вимагательство. Ну от, а зрозуміло, що телеграм-канали Собчачки, які вона має, там різні медіа, ну це все джинса. Вони джинсують просто по чорному, за гроші, інтерв'ю, за гроші, розміщення, за гроші, блоки на сайтах, за гроші в телеграм-каналах. Ну, типу, вона цим заробляла, да? Кровава бариня, що тут скажеш? Ну і тут, типу, Рогозін плюнув. Чому плюнув і чому вона втекла? Путін ослаб. Племянницю чи там похресницю Путіна ніхто б не чіпав, коли він був сильний. І ніхто так завжди було. Але зараз відчули, що все рівно Путін. Вона його дістала, він її почав гнобити і давити. Бо Путіну вона відігрувала, вона все робила, що Путін хотів. Там треба наїхати на Україну, наїжджай на Україну, треба наїхати на опозицію, наїжджай на опозицію, треба наїхати на ЗМІ, наїжджай на ЗМІ, все нормально. Але Путін ослаб. Тобто Путіну вона вірна. Але ось ця середня тусовка вже перестала боятись Путіна і наїжджає на його цю племінницю. Тому це теж такий цікавий момент, власне, того, що відбувається в Кремлі, і ось ця кремльовська рать, от що вона якраз діє саме таким чином. Ну і третя річ, мені розповіли скажімо так, деякі наші спецслужби, які досліджують і постійно моніторять, що відбувається в Росії. Так от, Путіну Патрушев приніс папку з назвою «Поразка». Історія в цьому, по-моєму, вам це не розповідав, але в мене ще теж таке <laughs> дружнє відношення. Бо я кільком друзям розповідаю, я думаю, в YouTube каналі я вам казав чи ні. Бо пам'ятаю, що комусь з друзів точно розказував. Так от, Патрушев приніс папку. Була папка до цього швидка перемога, середня перемога, ну і перемога, там, підписання договору. Більше вони нічого не розглядали. То тут Патрушев каже, ну все, пора <laughs> розглядати поразку. Ну і вони сіли розглядати поразку. Ну і там один з моментів, типу, зміна режиму. Щоб зберегти Росію, треба буде поміняти Путіна. Ну і Путін зараз сидить цю папку, читає, там моделювання, коли можуть програти, як програти. Тобто в них прийшло усвідомлення програшу. Тобто в нас виграшу розуміння було з першого дня, а в них починає це приходити. І це класно. The Economist написав там зараз дуже таку велику розгромну статтю, що теж російські еліти задумались про зміну. Але, знову ж таки, я про російські еліти, коли чую, мені хочеться, мене тошнить одразу. От. Але, тим не менше, потрошки це питання кристалізується і набирає обертів. От, тому будемо дивитися, папка як мінімум є, ми її точно реалізуємо, тому що Збройні сили дійсно сьогодні пашуть просто по всіх напрямках. Тому ставте їм донати, висилайте гроші, допомагайте волонтерам і всім, чим можете, а інколи навіть просто добрим словом. Напишіть і подякуйте. В мене до вас питання про брудну бомбу, яку Путін закинув на нас, і багато хто повірив, ми зараз там відпрацьовуємо це. Чому західні країни деякі повірили в наявність в Україні цієї брудної бомби? Вони злякалися? Чи в чому причина? От, будь ласка, поясніть і напишіть свою думку. Я хочу з вами цим поділитися. Друзі, дякую вам, бережіть себе і на зв'язку.